Гучні заяви, шокуючі прогнози та масштабні плани на майбутнє. Триває другий день десятого форуму Ялтинської європейської стратегії. Для України чи не найголовнішою темою сьогодні стали відносини з Росією. Москва продовжує критикувати Київ за наміри укласти угоду про асоціацію з Євросоюзом, наголошуючи, що не можна поєднати дві зони вільної торгівлі – Є С і Митного Союзу. І у разі, якщо Україна обере Європу, нам загрожують колосальні збитки. А Європі начебто доведеться витратити десятки мільярдів доларів на усунення дефолту в Україні. Але Київ тримає позиції. Прем'єр Азаров наполягає на подвійних економічних відносинах з Є С і з Митним Союзом. Каже, це можливо, аби була політична воля Москви. Репортаж з Ялти Андрія Гетьмана.
Між Україною і Росією точиться справжній дипломатичний бій. Москва робить все, щоб наша держава відмовилася укладати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Передова нині у Лівадійському палаці на форумі Ялтинської європейської стратегії. Прем'єр Микола Азаров одразу сипле аргументами і розбиває побоювання росіян. Мовляв, після створення зони вільної торгівлі з Є С дешеві європейські товари ринуть через Україну в Росію. Глава уряду нагадує, Київ вільно торгує з іншими країнами і Москва досі не протестувала.
Вот мы недавно подписали, год тому назад, договор о зоне свободной торговли со странами Ассоциации европейской торговли, четыре страны. Один из членов этой ассоциации — Норвегия, которая поставляет громадные объемы рыбы в Российскую Федерацию. Она что, переориентировалась на Украину? Оказывается, ни на один килограмм не увеличились такие транзитные поставки. Вообще-то говоря, это абсурдно было бы думать.
Один з прихильників приєднання України до Митного Союзу, радник російського президента Сергій Глазьєв, тримається своєї думки. Важко так швидко сумістити дві великі зони вільної торгівлі завширшки в Євразію.
Следствие невозможности одновременного существования двух больших зон свободной торговли. Мы терпеливо объясняем нашим украинским партнерам, что вот такая сквозная зона свободной торговли, большая, она не может быть создана вот так вот с кондачка.
Та український прем'єр резюмує, економічно участь України і в зоні вільної торгівлі з Є С, і з Митним Союзом можлива, потрібна політична воля. У відповідь Росія малює негативний сценарій. Вітчизняні товари не продаватимуть, промисловість загальмує, зросте безробіття, а збитки України сягнуть п'яти-семи мільярдів доларів.
Украинский торговый баланс э, ухудшится еще примерно на пять миллиардов долларов. Э, это неизбежно должно повлечь либо дефолт, либо девальвацию гривны, скорее всего, и то, и другое вместе. Э, поэтому беды все будут на украинской стороне.
У народного депутата Петра Порошенка, корпорація якого постраждала через митні суперечки з Росією, своя арифметика. Цифри Москви – перебільшення, а тарифні війни – спроба вплинути на найважливіші рішення сусідів.
Росія визнала шкідливими український шоколад, молдавське вино, грузинську мінеральну воду, латвійські шпроти. Ніхто у світі не вірить, що вони шкідливі.
Для всесвітньо відомого економіста Рубіні вибір зони вільної торгівлі – це вибір моделі розвитку. Головною проблемою України він вважає неефективне управління. Ситуацію можна змінити новітніми технологіями і виходом на нові ринки.
Якщо ви замкнетеся в євразійській групі, навряд чи ви підпишете ще багато угод про зони вільної торгівлі з іншими країнами. А от якщо оберете Є С, то точно зможете такі угоди мати з великою кількістю інших держав.
Опозиція вважає, Україна має укласти угоду про асоціацію з Є С. Документ не повинен стати бар'єром у відносинах з Росією.
Чи можна за рік змінити країну? Важко. Але чи можна за рік зробити значний прогрес? Так. І угода, яка буде підписана в Вільнюсі, це план змін для України.
Яку б зону вільної торгівлі Україна не обрала, насамперед треба покращити якість своїх товарів і послуг, а українці мусять ефективніше працювати, тобто йти шляхом Китаю, вважає другий президент України Леонід Кучма.
Мы на какое-то время должны стать китайцами. А то нас за советское время просто отучили работать. Мы все считали, что государство все должно нам дать. Так вот, надо научиться так, чтобы самим себя сделать в мире.
Але у будь-якому разі питання вибору торгівельного партнера – це суверенне право України, і ніхто не має права тиснути на нашу державу, підсумували на форумі Ялтинської європейської стратегії. З Криму Андрій Гетьман, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві.
Цьогорічний форум ЄС багатий на важковаговиків світової політики, які впевнені у європейському майбутньому України. Британський прем'єр Тоні Блер навіть спрогнозував, що до дві тисячі двадцять п'ятого року Київ стане повноправним членом Є С. А колишній американський президент Білл Клінтон переконаний, Україна зможе мати угоду про асоціацію і при цьому не втратити Росію як партнера. Особливий гість десятої Ялтинської зустрічі – його дружина, колишній держсекретар США Гіларі Клінтон. Її називають імовірним кандидатом від демократів на майбутніх президентських виборах. Зал вітав Гіларі оваціями, а засновник ЄС Victor Pinchuk назвав її однією із найяскравіших жінок планети.
Sorry, Mister President.
Вибачте, пане президенте, ви, звісно, суперзірка, але ваша дружина просто мегазірка. Я хочу представити вам блискучого політика. На неї рівняються сотні мільйонів інших жінок у всьому світі. Це пані Гіларі Клінтон.
А компліментів від Гіларі Клінтон заслужили українські влада та опозиція. Екс-держсекретар США привітала те, що різні за поглядами політики змогли згуртуватися у питаннях європейської інтеграції.
We don't have a vote in the European Union, but we in the United States are hoping, and not only that, cheering for Ukraine's movement toward integration into Europe.
Ми не маємо голосу в Європейському Союзі, але сподіваємося і радіємо за рух України в напрямку євроінтеграції. Це буде добре для України, для Європи і для всього світу. Подивіться лише на перелік природних багатств України. Вона має всі можливості бути енергонезалежною. Та й врешті-решт той чудовий шоколад, який ви виготовляєте, його можна експортувати у багато країн світу.
If one analyzes the data, it is hard not to conclude that a closer relationship with the E U will be good for Ukraine, good for Europe, and good for the world.
Тож будь це газ, цукерки чи сільське господарство, у вас є надзвичайно багато всього, що може забезпечити вам майбутнє, на яке ваш народ заслуговує.
А європейських політиків сьогодні на форумі критикували. Зокрема, колишній голова Міжнародного валютного фонду Домінік Стросс-Кан, який напередодні заявив, що економіка Європи хворіє давно і небезпечно, продовжив у такому ж стилі. Він вважає, що більшість жителів Старого світу у розпачі, бо в них немає впевненості у майбутньому. Все тому, що людям бракує справжніх лідерів та ефективних керівників, які готові брати на себе відповідальність і не боятися помилок. Нам потрібний гібрид, який-небудь Шретті, резюмує Стросс-Кан.
Це комбінація Шредера і Монті. Один із німецькою дисципліною, другий з італійською винахідливістю. Вони не боялися відповідальності та помилок і тому зробили багато для своїх країн. Серед європейських політиків таких лідерів нині нема, але саме за ними майбутнє Європи.
А міністр з питань Є С Туреччини Егемен Багіш розкритикував керівництво Євросоюзу за тенденційне ставлення до різних країн. Політик переконаний, перед тим, як зона євро поринула у кризу, Брюссель свідомо закривав очі на те, що деякі країни надавали неправдиві звіти щодо їхнього фінансового стану. Натомість Туреччина, наголошує Багіш, справно виконує усі рекомендації Є С і має що запропонувати Європі. Йдеться про величезні енергетичні запаси Туреччини, від яких можуть виграти п'ятсот мільйонів європейців. Багіш закликав Європу залишити забобони і прийняти нові країни, які динамічно розвиваються – і Туреччину, і Україну.
Young and dynamic nations like Ukraine, like Turkey, to become partners and members of the grandest peace project.
Ми інколи не розуміємо Європу, вони ж самі собі в ногу стріляють. Ми досі сподіваємося, що одного дня вони прокинуться, вип'ють кави і зрозуміють, що вони не нам шкодять, а собі. З п'ятдесят дев'ятого року ми намагаємося вступити до Є С.
I was once talking to a French high-level executive of European Union.
Нас треба в книгу рекордів Гіннеса записати. Ми зі шкіри ліземо, реформуємо свою країну і чекаємо, коли Європа подивиться правді в очі.
Contributions of countries like Turkey, Ukraine, and Macedonia, Kosovo.
Чимало прогнозів для планети зробив сьогодні на форумі під час ланчу дев'яносторічний патріарх світової політики Шимон Перес. Президент Ізраїлю переконаний, Сирію та Іран треба змусити знищити хімічну зброю, бо нова війна надто дорога для світу. А край тероризму покладе інтернет. Цитую, сьогодні на Близькому Сході живе триста п'ятдесят мільйонів людей, і майже сто з них уже в онлайн. І саме такий глобалізм позбавить планету від расизму і тероризму. А ще Шимон Перес закликав батьків позбутися старих звичок і дозволити сучасним дітям жити за новими правилами у світі цифрових технологій, бо майбутнє за молодими та освіченими.
Let's be tired and
І у ці хвилини у Ялті вже закінчується офіційна частина форуму. І е, засновник е, ЄС, бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук підсумував два дні зустрічі. Каже, задоволений ювілейним зібранням, адже вони неабияк просунули Україну до Європи.
Я считаю, что мы не имеем права. Наша эта инвестиция, которую мы начали десять лет назад, она, ну вот мы видим, что она, ну, доста- достаточно успешна. Я считаю, что э, сегодня и те, ну, то качество дискуссий, те спикеры, они, ну, наверное, действительно приближают каждый раз, и с- ну и в этот раз тоже, Украину приближают э, к такому состоянию цивилизованности, продвигают наших политиков. Я считаю, что это Украину сильно должно продвигать.
Отже, десятий форум Ялтинської європейської стратегії сьогодні завершується. Підсумок двох днів ви зможете переглянути завтра о вісімнадцятій сорок п'ять у «Фактах тижня» з Оксаною Соколовою.